У інший час року кожен ходимо, як уночі, пересичені, збуйнілі, не відповідаємо за те, що робимо. А коли наступає свята Чотиридесятниця, тоді починаємо думати над собою. І Свята Церква йде нам назустріч у цій потребі духовній. Свята Церква, ми вже говорили з вами, що виділяє Великий піст як 1/10 частка року, щоби посвятити Господу Богу. В цілому то наше життя повинно би бути таким суцільне, як оце у Святому Великому Пості, щоб ми були зосереджені самі в собі, щоб ми могли Бога призвати кожної хвилини, бо коли ми пересичені, нам тоді не цікавий Господь Бог. Нас цікавлять спокуси, ми побиваємося за непотрібні нам потреби. Значить, спокуса – це лише є цікавинка, яка ніколи нам не потрібна. І якщо ми би так уміли приглядітися до нашого життя, то ми би побачили, що кожна спокуса, яку ми випробували на собі, вона нам не потрібна і ми її відкидаємо. А якщо ми за спокусою влюбилися і пішли за спокусою, то й тоді спокуса ця нас готова поглинути назавжди. Свята Церква у цій десятині життя нашого протягом року йде нам назустріч, щоб допомогти нам побачити своє життя. Єгиптяни колись, коли малювали людину, яка в житті якимсь чином іде, то вони малювали, що людина йде вперед, а голова повернена назад. Чому так малювали? Бо людина те, що пройшла, бачить, а те, куди вона йде, вона не бачить. І оце так самісінько церква нам зараз заставляє нас оглянутися позад себе, що ми скоїли протягом року або протягом цілого життя. І ото <clears throat> Господь Бог, ми якось на недільній школі вчора говорили, що таке людина і що таке закон Божий. І ото ми міркували, що Господь Бог створив людину на свій образ. На образ найсвятішого Бога створена людина. І Господь Бог запропонував людині набути Його подобу. Що таке подоба Божа? Ісус Христос, коли йшов вже на смерть, то каже до апостолів: я не називаю вас слугами, я називаю вас другами. Тобто апостоли вже на той час уміли так думати, як Ісус Христос, а думає так робити, як Ісус Христос робить. Тобто друг – це другий я. І оце Господь Бог хотів, щоб ми були відблиском величі слави Божої. І через те створив нас на свій образ і захотів нам дати свою подобу, тобто бути дзеркальне відображення Господа Бога в нас. І церква це нам пропонує, бодай хоч у Великому пості, оглянутися на своє минуле життя, чи все життя, чи бодай останній уривок життя від останньої сповіді, чи останній рік. Одначе церква, щоб йти нам назустріч і якимсь чином, щоб це було нам в користь, то Дух Святий через пророків, через Мойсея видавав постанови. Ото, як воно було, Господь Бог створив нас, ми вже сказали, на образ Божий, дав нам совість, яка слідкує за тим, що ми робимо. І вона має властивість засуджувати погані вчинки, схвалювати добрі вчинки. І вона має властивість запам'ятовувати і кожну справу, яку ми зробили, ми оцінили самі для себе, що вона погана, і так воно залишилося вже на всю вічність. Коли ми помремо, оця субстанція, яку ми називаємо совість, тоді вступає у свою діяльність і тоді розкриває всі наші вчинки, і є там рішення, суд нашої совісті. Це погані вчинки, а це вчинки позитивні чи терпимі. І оце якраз само буде суд. Ми самі себе будемо судити перед найвищою, найсвятішою правдою. Це так ми, як образ Божий. А подоба Божа полягає в тому, що ми повинні чесноти Ісуса Христа, всі порядні вчинки Ісуса Христа втілювати в своє життя, щоб вони були нашою власністю, щоб ми не шукали, як наслідувати ту чи іншу чесноту Ісуса Христа, а просто вже природно виконували заповіді Божі. Це є подоба Божа у людині. Коли ми вже природно на все так реагуємо, як Ісус Христос, як і апостоли, яких Ісус Христос назвав другами. Оце так і церква турбується, ну, треба сказати, Ісус Христос турбується, щоб і ми стали другами Його, щоб ми так думали, так робили висновки, так поступали, як поступав Ісус Христос. І ото ми будемо чути у цьому каноні. Канон – це такий богослужбовий цикл. Він складається з 9 пісень. А всі пророки, коли передрікали майбутнє, то в кінці вони якусь видавали пісню, оспівували Божу велич, коли вони самі цим пророцтвом, яке приймали, приймалися і жили, і тоді робили висновки, і вони тоді робили якісь, як би так сказати, підсумовували своє пророцтво і своє життя. І за зразком оцих пісень церква побудувала пісноспіви, які пропонує нам кожного дня на богослужінні ранній. А тепер пропонує нам на повечері, бо ми це служили повечір'я з каноном Андрія Критського. Святитель Андрій, єпископ Критської церкви, оце так, як ми з вами розмовляємо, так будував своє життя, як єпископ. І він у Святому Письмі, у пророків, у законі Мойсея, у Євангелії, у апостольських листах шукав позитиви і негативи. І все це поставив у віршовій формі. На грецькій мові воно звучить так, як наші вірші до рифми. А в перекладі цю рифму не можна зберегти, і через те у нас отакий розсипаний текст, але передає зміст. Що тут мав на меті святитель Андрій, єпископ Критської церкви? Він бере приклади людей, негідників, за яких описує Святе Письмо і кладе нам на приклад, і кладе людей порядних. Оце я чогось зробив так, як погані робили, а не зробив так, як робили праведники. Ну, до прикладу, я зробив так, як Каїн зробив. Каїн убив брата, а я убив свою душу. А я не зробив так, як Авель, що Авель приніс Богу в жертву то, що йому було наймиліше. А Христос показав, що треба було ще краще подумати і не принести те, що тобі цінне, а принести самого себе, так як Ісус Христос самого себе приніс у жертву. Оце ми маємо підставу засуджувати себе, бо, допустим, ті, що склали подружню сім'ю, захотіли бути батьками, захотіли народжувати громадян неба, а потім зрадили шлюб, і сім'я розпалася. І є підстава себе засуджувати, чому я, як Ісус Христос, не подарував себе Господу Богу тоді, коли я ще не був обтяжений сім'єю, коли я ще не обвалявся брудом нечистоти, думками, вчинками. І оце церква нам пропонує отакі роздуми, і кожен з нас знайде себе у цих пісноспівах, які священники зачитують. Ну, воно тут є таке. Самсон був найсильніша людина у Святому Письмі. Був міцний, коли на нього напало 3000 филистимлян, ворогів, а він знайшов кістку, ослину челюсть і 1000 филистимлян убив. А решту, коли побачили, що він всіх косить як смерть, повтікали.
І це тепер ми можемо собі уявити, що так робить пекло. Кого тільки може, як де може, всіх кладе нас духовними трупами. І чого нам не втекти від зла? Або Авесалом був наймиловидніша людина, яку Святе Письмо використовує щоб нам подати урок, як ми маємо поступати. І оце людина, яку Святе Письмо подає як наймиліша, мала би бути не наймиліша зовні, миловидна, яка приваблює, полонить всіх своєю зовнішністю, але мала би бути миловидна душею, добротою, жертовністю. А ця зовнішня миловидність не дала нічого доброго Авесаломові. Авесалом закохався сам у себе і виступив проти свого батька війною, проти свого батька виступив війною і помирає ганебною смертю, бо їхав на ослі попід дубом, а мав волоси кучеряві, та й зачепився на гіляці, а осел вибіг з-під нього та й побіг, а він отак висів, та й вороги прийшли, та й його стрілами пронзили, та й скинули там у багно під дубом, та й закидали камінням. Оце чим закінчується миловидність, якою ми так хизуємо, і якою ми так пишаємося, і на яку ми так покладаємося. І оце тут, у цьому каноні, святитель Андрей Критський приводить усі отакі вчинки, отаких негативних і позитивних. А інші не були миловидні, а звичайні люди, і вони не закохалися самі в себе і просто не звертали на себе уваги. Ну, якого мене Бог створив, та таким живу, і йду шукати Господа Бога, бо ця земля, земна миловидність, вона тимчасова, бо тіло наше має стати гниллю, а якщо ще продовжити, то порохом. Перетвориться у порох, і ніхто не знайде, де була та миловидність. А миловидність для вічності – це наш дух, коли ми не обваляємо себе, бо навіть Господь Бог витягає нас з багна гріхів. Але це так, знаєте, як лікар лікує, операцію робить, але шрами, синяки лишаються. Святе Письмо нам ще подає, що Господь Бог створив херувимів і оздобив їх вогненним камінням. Дуже старанно, вишукано оздобив, щоб воно якусь мало композицію, нашими словами сказати. А Ісус Христос прийняв нашу людську природу, обвалену багном гріха, всілякого, і содомського, і вбивства, і розбійників, всіх вину бере Ісус Христос на себе. І мусить оце все спокутувати, і щоб перекрити всі ті злочини, які людство від віків робить, то Христос іде на бичування, аби людську природу оздобити синяками, я так скажу відкрито, від бича, щоби не побачили ран, шрамів від падіння, які прийняв Ісус Христос на себе, і розпусників, і розбійників, і п'яниць, і мільйонерів, і кого тільки не назвемо, чим цей світ ситний. Ото Христос приймає бичування синяками, збагачує людське тіло, а дух згорає у гніві проти самого себе, бо так і ми повинні самі себе зненавидіти, засудити, зганьбитися перед Господом Богом за наші вчинки, і тоді наш дух може очиститися. Ми мусимо у душі нашій себе засудити, оцей гнів, який ми направляємо проти сусідів чи ворогів наших, направити проти себе і тоді себе покарати чи поклонами, чи постом, чи були такі монахи, які били себе палицями, синякували тіло за вони допускали якісь учинки і тоді самі себе карали, бо і це, хто розумно це робив, Господь Бог приймав йому. І потім у Ісусі Христі людська природа, коли воскресла, то вона засяяла барвами отих ударів, які кати йому завдали, і барвами ран розп'яття, які кати завдали Ісусу Христу. Оце так кожен з нас, хто буде засуджувати себе і поклонами чи постом буде себе декорувати, то колись оце усе засяє. Не ця миловидність земна, тілесна, не інтелігентність, не одяг, який ми собі придбали і хизуємо. Хто купив собі коня гарного і пишається ним, це кінь гарний, а не ти. І тут те саме, що якщо наше тіло гарне, то це не душа, а тіло завжди нам заважає декорувати дух. Воно завжди ліниве, воно завжди обурюється, видає, що втомлюється, хоч ще ми маємо резерв сили, але тіло усе хниче, усе видає себе покривдженого. Дорогі брати і сестри, оце церква нам пропонує протягом всього поста, а оцей тиждень перший, то церква нам пропонує, щоб ми могли взяти заряд якийсь, бодай на перші 3 тижні. А третьої неділі церква тоді виносить хрест віруючим, щоби показати, що Христос тричі падав під хрестом, але хреста не кидав, а ніс його на Голгофу, щоби і ми так прийняли на себе подвиг, якийсь бодай мізерний, аби ми донесли його до світлого Христового Воскресіння, щоби колись Христос мав що нам відкрити в нас і за що сказати, що оце має засяяти в тобі. Так кожна розумна мама робить своїй дитині. Сама робить речі якісь, а дитині каже, ти б зробив бодай хоч що, а воно тобі відкриється, і тоді хвали свою дитину ні за що, а дитина нерозумна радіє, що вона така хороша, що вона такі речі зробила. Оце так Господь Бог хотів би у нас побачити хоч будь-що, і щоб було, що нам вказати, і в чому явити в нас якесь світло, щоб ми могли засяяти барвами величі небесної. Христос у людській природі – це є зразок святості у людській природі 100%. І ми, коли побачимо Ісуса Христа в тілі 100% святості, яку Христос тілові надав, і кожний побачимо себе, і нам не треба буде ніякого суда, ми кожний сам собі буде суддею і буде втікати від сорому, що дано було розуму, дано було фізичної сили, дано було всі можливості використати ресурс людського життя, а ми змарнували. А пеклом буде для тих, хто не зможе буде його ні пожаліти, ні помилувати, як каже Господь Бог, то буде себе ненавидіти, що не боровся за те, аби полюбити хоч кілько-небудь Ісуса Христа за Його муки, за Його жертовність, за Його піклування, дав совість. Ми змарнували. Пише дві заповіді: люби Бога над все і ближнього як самого себе. Ми змарнували, тоді пише 10 заповідей Божих, ми й те змарнували, тоді приходить, розпинається, і нас це не вразило. Тут ступенів багато, які прийдеться нам в докір покласти. Але якщо Господь хоч що-небудь знайде, питали мене студенти, що таке спасіння. А я їх питаю, якщо яблуко 30% лишилося здорового, ви ще будете це яблуко десь зберігати, десь, чи хоч, допустимо, тепер почистити і спожити. А вони сказали, там уже нема що. А кажу, Господь ще приймає, бо сівач вийшов сіяти і посіяв одно в тернях, одно при дорозі, одно в кам'янистому ґрунті, а одно в доброму ґрунті, і котресь принесло 100% плід, котре 60, а інше бодай 30, і кажу, Господь Бог ще приймає. Ми вже з таким не возимося, ми викидаємо. Борімося бодай за 30% чесноти, щоб Господь Бог міг нас помилувати і поставити у своїй славі, щоб ми лише скільки могли бути, не знаю, як це сказати, таким предметом, який здатний прийняти світло божественної слави, і деякі предмети дзеркально віддзеркалюють це світло, а котрісь бодай наповнюються самі світлом і самі в собі можуть мати світло. Бодай би ми хоч від слави Христової могли прийняти світло і мати якийсь мир в душі, бо йде мова про всю блаженну вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!